У синє море сонце ясне тоне, і своє світло, ніби кров червоне, по всій країні довкола сіє. А там в гаю зозульку десь чувати, а там дзвіночок став селом кувати, там в борі вітер листям шелевіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє, пречиста Діво, радуйся, Маріє. Он молод жовнір, лігси на мураві, личко студене, шати му кроваві, розстрілян нині, бо самий не вміє. Камраття яму темну му вкопали і на спочинок бідного в ню склали, і вже не скаже, як дзвінок запіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє, пречиста Діво, радуйся, Маріє. Під плотом сіла удовиця мати, до себе тулить бідне сиротяти, і плаче ревне, серденько їй мліє. Ба, вже не плаче, вже й не голосить, склонила голову, більше не підносить. Зірниці плачуть, а дзвінок німіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє, пречиста Діво, радуйся, Маріє. Там онде блудить сплакана дитина, без тата, мами, бідна сиротина. Нічого не їло, душечка му мліє, і хоче в хату бідня навернути. Господар псами травить єго, і чути верескло, пало, кров ся з ніжки ліє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє, пречиста Діво, радуйся, Маріє, бо я не можу, всяк я маю душу, і чути мушу, і дивити мушу, що тут на світі, а тут кися діє. Да як до гробу зложить моє тіло, де темно, тісно, студено зотліло, де нич не плаче, де усе німіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє.